Доброго дня, студія. Доброго дня.
Розкажіть нам, будь ласка, перш за все, так, доброго дня, і розкажіть нам про те, як ви ставитеся до того, що ось з'явилася ось ця кабмінівська така ініціатива для того, аби людей з інвалідністю третьої групи взагалі позбавити можливості відстрочки, там, чи аби вони, ну, фактично втрачали цей статус і ті преференції, ну, це не зовсім таке слово, але зараз я не можу чомусь знайти вдалішого, які гарантує держава. Як ставитися до того, аби от фактично скасували відстрочку для людей з інвалідністю третьої групи? І там і не тільки про це йшлося. Чи варто це робити?
Дивіться, що насправді відбувається. Урядовий проект закону – це 1038-7. Це він дуже набув такого резонансного значення, мається на увазі суспільно-резонансного значення в контексті негативного підходу. Що передбачали урядовці чи урядовий проект закону? Тому що саме? Про те, що люди з інвалідністю, які мають першу, другу, третю групу, або особи, які доглядають, або постійно мають догляд, ці особи мають проходити через ТЦК, ну, соціальне укомплектування, певне підтвердження на військове зобов'язання. Тобто люди, які доглядають за категорію громадян там першої, другої, третьої групи, або ці люди, які потребують, вони їх також ставлять в облік військовозобов'язаних. Водночас цей же проект закону передбачає особи, які мають дітей до 18 років, але проект закону не уточнює конкретно, ну, ті, хто виховують дітей до 18 років, чи це хто саме цих дітей може виховувати. Також ще інше питання щодо мобілізації державних службовців, щодо порядку вручення повісток і так далі. Взагалі, цей проект закону, який був написаний, він дуже негативно вплинув на суспільну думку, на контекст політичної еліти, і тому що ми не можемо, ви розумієте, якщо ми беремо людей з інвалідністю вже з третьої групи і хочемо мобілізувати, або ставимо їм обмежено, або звужуємо їхні права, значить ми розуміємо, що в державі немає ресурсів чоловічої статі, значить ми починаємо робити інший інструмент резерву і підходу підбирання до мобілізації. Але є одна дуже важлива момент. Не може бути повноцінна людина, яка не проходила військову службу, яка мінімум не знає, що таке зброя, і просто кинути як м'ясо на передову чи там нульовий кілометр і так далі, це не є результат ефективності обороноздатності від агресора.
Це насправді тоді виходить, що держава не цінує людський капітал, не цінує людський ресурс, а просто, вибачте, просто кидаємо м'ясо, беремо кількістю, а не якістю. Тобто ми не притримуємося тоді якихось інших
І, власне,
міжнародних стандартів, грубо кажучи, якщо так сказати.
пане Олександре, так, зосередимося зараз якраз на людях з інвалідністю, і мене теж це цікавить. Просто навіть з такої точки зору, про що ви кажете, що вже починають тоді використовувати ресурс з, ну, якщо можна так назвати, із категорії людей із інвалідністю. Чи насправді там так багато чоловіків призовного віку, які мають інвалідність третьої, другої чи першої?
Третього.
Ну, але переважно так, йдеться про третю. Третя, як і так, теж буде зовсім некоректно, вона ніби найлегші якісь захворювання, але там досить широкий насправді спектр, і з того, що можна побачити, є дуже різні насправді захворювання, які надають право отримувати безпосередньо інвалідність третьої групи.
Так.
Як багато таких людей, що це такий прямо потужний такий ресурс?
Я вам хочу пояснити, справа в тім, що сама інвалідність, вона може бути видима і невидима. І людина, яка маючи третю групу, наприклад, це може бути з порушенням слуху, порушенням зору, це якась втрата всередині, якийсь не працює орган, там, наприклад, є проблеми з серцем, да, там є в нас система, як працює серце, якісь, наприклад, втрата нирок. Це може бути цукровий діабет, ми ж не знаємо, ми ж дивимося на людину, вона є окей, нормальна, але ми не знаємо. Плюс ще багато-багато є супутніх захворювань. Плюс, до речі, Україна виконала вимогу ВОЗу про те, що якщо в тебе є стадія раку, це також надається і інвалідність третьої групи, тому що був цілий рух. Тому питання щодо третьої групи і третьої людей з інвалідністю. Справа в тім, що до повномасштабного вторгнення не дуже було популярно мати інвалідність, і дуже багато такою категорією нехтували і не сприймали цю категорію. На жаль, після повномасштабного вторгнення певні МСЕКи і такі інші органи дуже багато повидавали, так, я би так сказав, буду обережно, повидавали так звану інвалідність третьої групи, вибачте, навіть і купили. І, можливо, законодавець передбачав або хотів би пересвідчитись, чи дійсно ця інвалідність третя є набута, чи вона надумана. Ще важливим моментом, цей проект закону є наскрізним з проектом закону з МКФ, Міжнародного класифікатору функціоналу фізичних особ.
Ну, я логіку так, логіку теж розумію.
Саме новий проект закону, який пропонується МОЗом, де є ми в складі робочої групи, у 2025 році вже не буде перша, друга, третя інвалідність, буде лише процентне співвідношення кількох наскрізних можливості чи той чи іншої допомоги. Тому, можливо, законодавець передбачав перепровірити, а вийшло так, що хотіли як краще, вийшло як завжди, знаєте.
Так, я, власне, якраз це і хотіла казати, що, можливо, є просто резон не всіх під одну лінієчку, а якщо щодо когось конкретного там виникають якісь сумніви, тоді це робити. Тому що ми теж розуміємо, якщо розуміємо, бо знаємо від своїх знайомих, що людина, яка приходить щось засвідчити через ТЦК про те, що в неї зі здоров'ям щось зараз не так під час мобілізації, ні, вона виявиться здоровішою, аніж вважали всі попередні лікарі років 10 до цього.
Так.
Це ми теж розуміємо. І того, чи от ви б як насправді пропонували б, бо проходити зараз людям, які отримали інвалідність, заново усім проходити і ті самі МСЕКи, підтверджувати те, що люди мали і до повномасштабного вторгнення, якось це занадто розбалансує усю систему. Тоді і ті, хто насправді має йти там воювати, бо має для цього здоров'я, вони теж не зможуть цього пройти, бо буде просто черга, черга і ще подібні такі речі. Як ви бачите ось вирішення цього питання?
Ви знаєте, я вам відверто скажу, що ВЛК, у ВЛК, військово-лікарської комісії, реально немає інструментів підтвердити твій стан здоров'я. В них навіть, вибачте, немає обладнання, як це визначити, тому що кожна людина, кожний громадянин України, це може чоловічої статі, жіночої, прийти до ВЛК і пройти відповідну комісію. Але перед тим, як прийти до них, потрібно принести цілий пакет ще медичних документів, тому що насправді у ВЛК нічого немає. Там сидять так звана стара радянська система, де тебе на глаз вимірюють, здоровий ти чи нездоровий. Як це виходить в практиці ВЛК? Ти реально можеш бути хворим, але ВЛК тобі напише, що ти реально здоровий. Тобто, що є вторинним або первинним? В будь-якому випадку людина, яка прийде і скаже, що я маю інвалідність, що я маю втрату здоров'я, що я не можу бути як повноцінний військовослужбовцем, нести бойову здатність перед Україною, але я це хочу, однак у мене є певні порушення в моєму здоров'ї. Ось подивіться мої аналізи, і це ти приносиш з цивільної лікарні. Всі аналізи, які робить це лише цивільна лікарня, плюс ми ще не забуваємо, що вони і платні. Хоча закон України говорить про те, що у нас безкоштовна медицина. А крім цього, перевірити слух, зір, перевірити всі інші твої можливості функціональні, у ВЛК немає. Там просто, щоб ви розуміли, розвалені стіни і нічого немає. Там просто сидять старі совкові люди, так звані, незрозуміло, з яким критерієм цих спеціалістів підбирають, і просто на око вимірюють, здоровий ти чи нездоровий. У нас є багато кейсів, де от так звані лікарі ВЛК на око визначали, коли людина прийшла в страту реально функціоналу, яка має інвалідність без двох ніг, це Могилів-Подільський, до речі, військкомат, який просто написав: людина обмежено дієздатна. Хоча новий проект закону виключає поняття обмежено дієздатна. Тобто людину без двох ніг ВЛК визнає фактично придатною в четвертій черзі щодо мобілізації. Тому що у нас є перша, друга, четверта, шоста і восьма черга по мобілізації. Уявіть собі. Тобто це так звані незрозумілі спеціалісти, які підпорядковані тільки чомусь Мінобороні. Відповідно, яка наша ініціатива? Синхронізувати єдину систему МОЗу. Це має долучитися Міністерство охорони здоров'я, Міністерство оборони, Міністерство ветеранів, інші наскрізні міністерства із залученням експертів громадянського суспільства, де напрацюється єдиний стандарт з втрати функціоналу. Тому що ВЛК, щоб ви розуміли, коли у вас навіть не буде очей, ви тотально будете сліпими, вони вам напишуть, що ви здорові і придатні до бойових дій. От який сюрс відбувається. Це лише можна зірвати, коли на національному рівні підняти ці питання. І я неодноразово говорив, що ми маємо змінити систему ВЛК. Інша сторона медалі – це коли наші військові сьогодні повернулися, втратили кінцівок, і ми їм, наприклад, забезпечимо ТЗР, да, технічними засобами реабілітації. Це руки нема в людини, немає ноги, але він каже, я окей, я хочу, я маю інвалідність, це пряма інвалідність, друга чи перша група, але я хочу продовжити виконувати військову службу. Так, в нього є це власна згода, і цей закон саме має за згодою. Дана діюча редакція примусово створює умови корупційних ризиків, домовленості, непрозорої системи визначення твого стану здоров'я і так далі. Тобто, так називаємо знов якісь, вибачте, домовленості можуть бути непрозорі. Тобто людина, яка не буде мати грошей, її визнають придатною. Яка буде мати гроші, вона буде непридатна, хоча вона буде, вибачте, їздити на дорогих автомобілях.
Ну і насправді, пане Олександре, ще повернемося ось до того першого питання, яке я хотіла якраз дізнатися, про яку кількість йдеться.
Розумієте, коли ми особисто цю... Так.
Ну, тобто ми ж не говоримо зараз, мабуть, про 2 мільйони чоловіків третьої групи призовного віку.
Станом на сьогодні,
Ну, мабуть, не про таку кількість йдеться ж.
десь, дивіться, станом на сьогодні до повномасштабного вторгнення було біля 3 мільйонів людей, які б мали статус інвалідності. Це перша, друга, третя група. З моменту повномасштабного вторгнення, за нашими даними, статистичними даними, тобто вже 2 роки до війна, вже біля 300 осіб, які набули інвалідність. Це включаючи в тому числі наших військових, які у час бойових дій отримали ті чи інші травми і втратили певний функціонал.
Тобто, якщо робити диференціювати або поділити те, скільки в нас третя група, скільки в нас перша, друга, ну, станом на сьогодні це неможливо, хоча верифікацію могло би робити пенсійний фонд за їхніми статистичними даними, тому що вони виплачують їм пенсійне забезпечення. Однак ті, хто має третю групу, вони можуть відмовитися від пенсії за власною згодою. Ну, десь так. Тобто, я думаю, що приблизно тисяч 200-300 тисяч, а можливо і більше, люди, які мають інвалідність третьої групи. Можливо, це більше. Ну, відверто скажу, чому
Але це не суто чоловіки, так, пане Олександре, це не суто чоловіки призовного віку, це загалом така кількість.
це і жінки в тому числі. Жінок також планують призивати.
Так просто того це й виглядає зараз, якщо чесно, досить дивно, тому що йдеться не про значну таку категорію населення. І коли ми кажемо про ось цю кількість, як ви зараз кажете, її фактично можна поділити на два, як мінімум. І ми не розуміємо, чому саме ця кількість в країні з десятками мільйонів людей, бо зараз дуже важко порахувати, хто де знаходиться, так, і я не можу навіть теж оперувати такою інформацією, але просто це якось таке відчуття, що це окозамилювання. Бо ми зараз просто зосереджуємося теж саме на людях і третьої групи інвалідності теж. Все решта, що пропонується чи не пропонується, воно залишається трошки за кадром.
Ви знаєте, я поясню так, що, ну, мабуть, якийсь меседж тестує влада і перевіряє, чи це пройде, чи це не пройде. І як це буде тестуватися. Хоча, наскільки мені відомо, в Офісі президента там і ніби як президент не буде підтримувати цю норму, щоб люди третьої групи, які мають інвалідність, щоб їх мобілізувати. А можливо, би було б логічно відстрочка, але я все ж таки не вважаю, ну, я, власне, наша думка, що третя людина з третьою групою не повинна бути мобілізована. Там ж не тільки людина з третьої групи, там ще ряд інших категорій, які хочуть мобілізувати або надати відстрочку перед самою мобілізацією. Ну, в чому маленький нюанс? Я би рекомендував би нашій владі корупціонерів мобілізувати, яких щоденно ловлять на тих чи інших корупційних схемах. Плюс, можливо би, ми би мобілізували би якусь частину поліції, ДСНС, представників прикордонників. У нас є достатньо ресурсів. Чому сьогодні влада...
Ось, власне, так, ми про це і говоримо, що ресурсів фактично достатньо і навряд чи 100 тисяч врятують.
Так, так. Чому ми ліземо до людського капіталу, до людського ресурсу? Щось незрозуміло. В нас дуже достатньо силового великого блоку. Це прикордонна служба, Це ДСНС, це внутрішня поліція, це національна поліція, це Міноборони.
Так, пане Олександре, зараз мусимо поставити крапку.
І, власне, треба.
Так, мусимо поставити крапку. Думка теж зрозуміла.
Так,
Мені здається, ми тут один одного точно підтримуємо, того що та і вам не зрозуміло, і мені не зрозуміло, і нашим глядачам теж може бути частково ось ці речі, як вони працюють, теж не зовсім ясні.
спільно. Так.